Товариська гра Україна-Білорусь, яка відбулася двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в Києві на Республіканському стадіоні за присутності дванадцяти тисяч глядачів. Склади команд: Україна: Дмитро Тяпушкін, Нива Тернопіль, Олег Лужний, Динамо Київ, Сергій Беженар, Дніпро Дніпропетровськ, Андрій Васильчук, Нива Тернопіль, заміна Юрій Сак, Спартак Москва, Росія, сорок шоста хвилина, Сергій Попов, Шахтар Донецьк, Сергій Ковалець, Динамо Київ, заміна Юрій Максимов, Дніпро Дніпропетровськ, сімдесят четверта хвилина, Юрій Букель, Чорноморець Одеса, Дмитро Михайленко, Дніпро Дніпропетровськ, Павло Шкапенко, Динамо Київ, заміна Сергій Коновалов, Дніпро Дніпропетровськ, вісімдесят друга хвилина, Віктор Леоненко, Динамо Київ, триразовий кращий гравець України, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий дев'яносто четвертий, Сергій Скаченко, Темп Шепетівка. Білорусь: Андрій Сацункевич, Андрій Хрипач, заміна Сергій Гуренко, сімдесят перша хвилина, Геннадій Лесун, Валентин Белькевич, заміна Ерік Яхимович, вісімдесят п'ята хвилина, Андрій Островський, Олександр Тайков, Сергій Герасимець, Андрій Єсипець, заміна Едуард Деменковець, вісімдесята хвилина, Олександр Метлицький, Юрій Шуканов, заміна Сергій Широкий, п'ятдесят друга хвилина, Петро Качуро, заміна Сергій Вєхтєв, п'ятдесят сьома хвилина.
Сацункевич вибиває м'яч у поле, і я тоді вже про збірну України. Не вийшло у Леоненка зараз. Він так крутонувся різко, щоб обійти суперника, але м'яч втратив. От бачите, і ще раз збірна Білорусі в атаці. І ще одна дуже серйозна була заявка на те, щоб відкрити рахунок в матчі. Леоненко, тут поштовх ззаду, порушення правил, звичайно ж. І Віктор битиме штрафний. Звідти діагональна дуже серйозна передача. І Костянтин Панчик показує на центр поля. Так, ось така довга передача націлена. Вдалася комбінація футболістам збірної Білорусі. Хороша комбінація. І ми з вами зможемо зараз подивитися у повторі цей момент, як Тяпушкін сміливо грав, але пішов вперед Володимир Белькевич з Мінського «Динамо» і забив цей м'яч прямо на фініші першого тайму. Тут же прозвучав От тільки пройти так, і це теж така, знаєте, дуже серйозна гра, репетиція. Ну, дійсно, тренери збірної не помилилися у виборі спаринг-партнера партнера для, ну, ось, нашої команди. І ще одна спроба, красивий удар. Ну, чудово, дуже красиво. Сильний удар. І так, здавалося б, м'яч іде в ворота, так, з цієї точки. Небезпека і напруження, звичайно, на лаві. Тому що е, дійсно там дев'яти метрів немає. Отак, свисток можна, можна сильно, красиво, і це зроблено. Гол. Гол дуже потрібний для нашої команди. Ви знаєте, так розіграно, розіграли і віддали м'яч, і били по воротах. Ну, все, тут Сацункевича не можна звинуватити в тому, що він не правий. Леоненко забиває цей гол. один один. Гра бойова, і в другому таймі вона цікавіше проходить. Ну, не знаю, в першому таймі трошки знизили темп. А от тут, тут що, пенальті? Так. Безперечно. Ковалець падає з допомогою капітана збірної команди Білорусі. Геннадій Лисун так проти рішення арбітра, але пенальті битимуть зараз. Подивіться цю ситуацію. Все тут у штрафному майданчику так, ну, класика, так би мовити. Звалили Ковальця, котрий дуже небезпечно атакував. А хто битиме пенальті? Це теж такий відповідальний момент, напружений. Глядачі в напрузі і подивіться. Битиме зараз Сергій Беженар. Він володіє дуже серйозним сильним ударом. І тут нічого так і не придумав, більше як повз воротаря, а дуже сильно вдарити низом. Сацункевич був безсилий і два один повела збірна України. Подивіться, як це було зроблено. Все.
М'яч забив Сергій Беженар.
Номер третій.
Починають нервувати, все-таки час не на них працює. А для збірної Білорусі я говорив з Михайлом Вергієнко, ось подивіться, що було. Тут для них дуже принципова ця гра, і важливо було виграти тут на полі в Києві, на Білорусі. Ось ви бачите цю атаку, бачите, який удар головою, дуже небезпечно, щоправда, наш захисник грав, однак дев'ятнадцятий номер це Сергій Широкий з команди «Динамо» дев'яносто три. І все ж таки втома дається в знаки, вже все більше і більше неточних передач, і е, такого завершення їх атаки немає. Ну що Леоненко, він такий же стрімкий, як і на початку гри, дуже красиво. Ну і ще хтось доб'є, <laughs> добиває тут. Ну можна було милуватися цим епізодом. Що ж, молодці, молодці хлопці. Дмитро Михайленко завершив атаку збірної, ну а е, почав її, розпочав ось цим ударом Віктор Леоненко. Дуже красиво, м'яч від штанги відскакує, і Михайленко під ту ж таки штангу пробиває. Забиває гол, і це вже три один на користь збірної команди України. Все, фінальний свисток. три один. Збірна України перемогла збірну Білорусі у себе на полі, в Києві, на Республіканському стадіоні. Ось це рахунок на ваших екранах.